Вітаю вас, брати та сестри. Не всі ми маємо будувати будинки для себе або для інших. Взагалі мало хто знає, як це робити, але ми і не зобов'язані знати. Для цього є професійні будівельники. Багато людей, частіше це чоловіки, мені здається, але жінки теж, настільки люблять робити щось своїми руками, що починають читати книжки, дивитися освітні відеоматеріали, щоб навчитися, наприклад, ремонтувати власні меблі або доглядати за культурними рослинами. І іноді вони досягають гарних результатів, не закінчуючи при цьому ніяких спеціальних навчальних закладів або курсів. Англійською це називається DIY – Do It Yourself, або «Зроби сам». Величезна кількість відео на YouTube – це саме DIY відео. Але «зроби сам» – це, звісно, не для всіх. Деякі люди хочуть, щоб усі технічні питання за них вирішували фахівці, поки вони самі займаються чимось більш цікавим або більш важливим для себе, або більш прибутковим. І вони можуть дозволити собі найняти досвідченого мебляра і не втрачати час і нерви, намагаючись самостійно відремонтувати свої власні меблі. Ось тільки будинок нашого життя за нас ніхто не побудує. Не можна найняти бригаду досвідчених будівельників, заплативши їм великі гроші. Не можна купити вже готовий будинок, побудований вміло і надійно. Все робитимеш сам. Нам можуть цьому допомогти батьки, церква, духовні наставники, але йдеться тільки про допомогу, не більше. Кожному доведеться вчитися, часто на власних помилках. І далеко не всі зможуть побудувати те, що дійсно придатне для гідного життя. Багато хто буде жити в трущобах, в куренях з картону, палиць і землі, як то кажуть. На щастя, і в сфері життєвого домобудівництва теж є підручник із серії «Допоможи собі сам» DIY. Це Біблія. Настільна книга для тих, хто зайнятий творенням власної особистості, власного життя, хто хоче досягти успіху в цьому. І давайте сьогодні подивимось, як з цього приводу на сторінках Біблії міркував Ісус Христос. Ми сьогодні читаємо з Євангелії від Матвія, 7 розділ, вірш з 24 по 29.
Отже, кожний, хто слухає ці мої слова, то виконує їх, буде подібний для чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. І коли Ісус закінчив промовляти, простий люд дивувався з його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники та фарисеї. Це підсумок усієї нагірної проповіді. Кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх. Мається на увазі вся проповідь, а не тільки попередній уривок. Така людина буде подібна до чоловіка розумного, хто не слухає, до нерозумного. Слухає, виконує, розумний, або мудрий, або практичний, або розважливий чи кмітливий, нерозумний, або дурний, тупий, повільний на розуміння. Ці слова ми чуємо від Ісуса не тільки в цьому уривку. До речі, це не пов'язане напряму з нашою проповіддю, але все ж таки цікаве питання. Чому Христос забороняє називати когось дурним? У Матвія 5:22 Він попереджає там, що за таке звернення до ближнього нам загрожує пекло вогнене. Проте він сам використовує саме це слово тут, у 7:26. Це ж саме слово зустрічається і в 25 розділі, 2 та 3 вірші. Нерозумні діви, там притча про мудрих і нерозумних дів. Нерозумні діви – це те ж саме слово в грецькій мові. Та й у книзі приповістей слово «нерозумний» зустрічається, напевно, в кожному розділі. І щодо знаменитого виразу в книзі псалмів «безумний у своєму серці сказав «нема Бога», ніхто не має жодних претензій до авторів псалму, які назвали цю людину безумною. Все нормально. Ми це нормально сприймаємо. Тобто про безумних людей можна говорити, що вони дурні або нерозумні, а їм в обличчя сказати подібне – це гріх?
Можливо, Христос просто застерігає нас від марного гніву, коли ми в серцях можемо назвати безумною людину, яка аж ніяк такою не є. Можливо, що так, іншого пояснення я не бачу. Але, повторюю, сьогоднішня проповідь не про це, і ми йдемо далі. Оці слова наприкінці нагірної проповіді чимось нагадують слова про широкий і вузький шлях у віршах 13 та 14. Обидві словесні картини про одне і те саме. За великим рахунком, притча про сіяча і чотири ґрунти говорить про ті ж самі дві категорії людей – безплідні для Божого царства і плодоносні. І там теж є люди, які слухають, які розуміють і не розуміють, виконують і не виконують. Два шляхи, два будівельники, дві групи дів, мудрі і нерозумні. Ті ж самі терміни, що в 7, 24, 29, там теж, в притчі про дів. Це про одне і те ж саме усі ці уривки, усі ці притчі та ілюстрації, та аналогії, та метафори. І це важливо, щоб ми розглядали наш сьогоднішній уривок разом із паралельними йому, адже вони доповнюють один одного. Там ми бачимо різні аспекти однієї і тієї ж самої головної ідеї. У Матвія 7 побудовані будинки зазнали тиску розбурханих стихій. І ми розуміємо, що це життєві труднощі, але головне – це переслідування за віру. У Христа і в листах апостолів саме гоніння завжди є головним джерелом скорботи для учнів Господа. Хоч в об'явленні, і також Матвія 24 розділ, говориться також про стихійні лиха і війни, як джерела страждань. Однак у притчі про 10 дів, це 25 розділ Матвія, таку саму руйнівну дію має спокійне існування. Ті, хто чекали на нареченого, заснули. Сам по собі сон дів не ставиться їм в провину. Зверніть на це увагу. Для мудрих під сном можна розуміти їх терпляче очікування Господа, проведене в щоденному служінні йому. Для нерозумних сон був рівнозначний заціпенінню і втраті дорогоцінного часу. Оце заціпеніння, звичайно, було тільки духовним. У всіх інших сенсах вони цілком могли процвітати в житті. Підіймалися кар'єрними сходами, купували нерухомість, набиралися корисних знайомств і зв'язків, і всім цим викликали заздрість у оточуючих. Але духовно ці люди згасли, як то кажучи, як лампади, в яких закінчилося масло. І замість того, щоб піти, цитую, піти до тих, хто продає, і поповнити свої запаси, тобто звернутися до Господа з проханням наповнити їх Святим Духом, навернутися, як Ефеська церква, до якої звертається Господь в об'явленні у другому розділі. «Покайся і твори попередні діла», він каже їм. Так ось, замість цього вони продовжували перебувати в цьому інертному, сонному існуванні, поки час не сплинув. У подібних міркуваннях Христа завжди є тільки два варіанти розвитку подій. Не три, не чотири, два, тільки два. Багато хто з нас вважає, що все в світі не так однозначно. Нам некомфортно з такою примітивною картиною світу. Невже є тільки так і ні, вівці і козли, мудрі і нерозумні, хто не зі мною, той проти мене? Невже тільки два варіанти? І ось у притчі про таланти, це Матвія 25 розділ, з'являється такий правдолюбець, який вирішив кинути виклик двополярному світові і його творцю. І він свідомо вирішує вибрати один із двох шляхів, і саме той, що зі знаком мінус. І коли господар дізнається про те і збирається покарати його, ця людина вирішує викрити всю неоднозначність мотивів свого господаря. «Твоя система несправедлива, – каже він йому. – Ти користуєшся плодами нашої праці, привласнюєш собі те, що не твоє, і тому це ти лиходій, а не я, який зараз виводить тебе на чисту воду». Знаєте, у старших класах школи я займався академічним веслуванням. Тренування були напруженими, важкими, і майже всі ми намагалися ухилятися від роботи, коли тренера не було поруч. Іноді на початку тренування нас відправляли бігати в гідропарк. Година бігу. Ті з вас, хто любить біг, знають, що бігти годину без перерви навіть під тюбцем досить важко. А для нас це була тільки перша половина тренування. Після цього ми сідали в човни і виходили на воду ще майже на годину. І так, такі тренування були щодня, окрім понеділка. Щодня, роками. І ось ми пленталися в гідропарк, бормочучи собі під ніс. Ну так, звичайно, ми тут повинні бігати цілу годину в спеку, але або на морозі, якщо це взимку було. А Ніс, ми так називали свого тренера, нашого тренера, Ніс, буде сидіти в елінгу або займатися якимись своїми приємними справами. Хіба це справедливо?
І тому більшість з нас просто десь ховалися всю цю годину, поки одна чи дві людини, ті, хто відрізнялися рідкісним почуттям відповідальності або хотів досягти високих результатів у спорті, поки оці дві людини чи одна цілу годину бігали по острову по той бік гідропаркового мосту. Як ви вважаєте, хто був у виграші від нашого протесту проти тренерської несправедливості? Ніхто. Всі ці хлопці закінчили свої заняття академічним веслуванням, так і не досягнувши серйозних результатів. І тренер теж залишився без плоду. Втім, справа була не в його несправедливих вимогах, а в нашій ліні. І ось у притчі господар відповідає рабу правдолюбцю. Неоднозначні не мої мотиви, лукавий ти раб, а твої. Ти забув, що не ти творець світового порядку, і не тобі його змінювати. Твоя роль – служити мені в рамках цього світоустрою. Знаєш, чому ти вирішив протестувати? Ти просто ледачий. Ти хочеш жити тільки для себе, а не для того, кому належиш. Насправді тут немає ніякої неоднозначності. Є пшениця і є бур'яни. Так ось ти бур'ян, і як бур'ян ти будеш вирваний з корінням. Дивіться, я і сам є такою людиною, яка у всьому бачить складність. Коли йдеться про життя у світі з усіма його нюансами, про складний і суперечливий феномен людини, я не люблю спрощень, я не люблю схем. Але і я повинен визнати, що коли дивишся на життя з висоти пташиного польоту, нюанси стають невиразними і зникають, і залишаються тільки два шляхи. Будинок, звичайно, можна побудувати на піску, вбивши довгі палі в пісок. Але якщо ці палі не досягнуть скелі, цей будинок, навіть якщо він буде довше опиратись негоді, ніж будинок без фундаменту, цей будинок все-таки буде зруйнований, а будинок, побудований на камені, залишиться стояти. Знаєте, в чому ще була проблема підлітків? Ну, наша проблема хлопців, які відмовлялися виконувати вказівки тренера? В силі масового прикладу. У даному випадку прикладу негативного. Коли бігати відмовлялися популярні та впливові хлопці, до них приєднувалися і всі інші, навіть ті, хто хотів чогось досягти і був готовий чимось для цього жертвувати, навіть вони приєднувалися. Так і в церкві, друзі. Якщо більшість дрімає, як п'ять нерозумних дів, іншим буде важче не спати. Особливо страшно, коли дрімають пастори.
Неоднозначність дійсно присутня в житті християн. І ось якого типу. Ми будуємо на камені, бо для нас, цитую, немає іншої основи, крім уже покладеної, якою є Ісус Христос. Перше до Коринтян, 3 розділ, 11 вірш. Але наш будинок стоїть на цій основі, що є Ісус Христос. Не по всьому периметру. Буває, що якийсь кут звисає, або частина стіни стоїть на хиткому піску. Що це? Це може бути наша любов до грошей, наша любов до влади і популярності, до задоволень. Молодий багатий начальник, який приходив до Ісуса з питанням про те, як йому увійти до Царства Божого, думав, що весь його будинок стоїть на камені дотримання заповідей закону. Він і гадки не мав про те, що не готовий проміняти свій маєток, свій комфортний спосіб життя на суворий і повний труднощів шлях слідування за Христом. Виходить, навіть така людина, як він, йшла по життю широким, а не вузьким шляхом. Хто б міг подумати? А у нас? Який кут нашого будинку висить? Під якою частину стіни не камінь, а сипучий пісок? І чим це закінчиться, коли тиск на цю частину будинку посилиться? Адже диявол не грає з нами в приємні ігри. Він дійсно хоче вкрасти, вбити і згубити. І що це взагалі за третій шлях, який так приваблює деяких, які вважають, що без Бога можна побудувати добре життя? Що за довгі палі, які вбиті глибоко в пісок, але не впираються в скелю? Сила волі плюс характер, як то кажуть. Самодисципліна, життя строго за обраними для себе життєвими принципами і цінностями. Живучи так, дійсно можна встояти проти певних спокус. Можна уникнути деяких з тих падінь, які спіткали б тебе, якби ти не жив так. Здавалося б, така людина живе хорошим життям. Вона розумна, практична, кмітлива. Що ще потрібно? Ну то і що, що вона при цьому не вірить в Бога або є віруючою тільки за назвою? Адже життя вдалося. Яка різниця?
У поета та співака Бориса Гребенщикова є такі слова. «Коли настане час виправдань, що я скажу тобі? Що я не бачив сенсу робити погано, але я не бачив шансів робити краще». Я впевнений, що Гребенщиков співає про виправдання перед Богом. Якщо ти будуєш на піску, то у тебе дійсно немає шансів зробити краще, ніж застосувати максимально довгі палі, які заглибляться максимально глибоко в пісок. Але цього ніколи не буде достатньо, тому що ти вирішив будувати не на скелі. І коли настане час виправдань, як він співає, що ти відповісиш на питання, чому ти не будував на скелі? І виявиться тоді, що нюанси технології будівництва на піску були неважливі. Матеріал, довжина, товщина паль були неважливі, якщо вони не досягли каменю. І мінус 100, і мінус 10, і навіть мінус 1 на координатній прямій знаходяться ліворуч від нуля, навіть мінус 1. Яка різниця між мінус 1 та мінус 100? У цьому сенсі аж ніякої. Ліворуч від нуля. Раб лукавий і ледачий, який вирішив довести Богу, що він морально вище, ніж його господин, пішовши широким шляхом, опиниться на безкрайніх просторах темряви зовнішньої, щоб розчинитися в мороці. А мудрі діви увійдуть в радість Господа свого, увійшовши вузькими воротами, що ведуть в яскраво освячений світ. Бо Бог не може бути осміяний. Що людина посіє, то й пожне. Послухайте цю цитату. Справжнє покликання християнина – це не якесь певне місце чи діло, а щоденна слухняність. І це покликання мають усі християни, а не лише купка обраних. Я знову прочитаю це. Справжнє покликання – це не якесь певне місце чи певне діло, а щоденна слухняність. І це покликання мають усі християни, а не лише купка обраних. Ці слова належать голландському місіонеру, засновнику місії Open Doors, людині, яку весь християнський світ знав як брат Ендрю. Щоденна слухняність – це фундамент нашого християнського життя. Паля, що впирається в скелю. Щоденна слухняність. Якщо ми живемо за своїми власними прагненнями, якими б християнськими вони не були, Власними амбіціями, нехай навіть вони пов'язані з успіхом в служінні. Якщо в важливих питаннях приймаємо рішення за власним бажанням, не дбаючи про Боже керівництво, ми будуємо на піску. Не кожен, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Це була Нагорна проповідь Ісуса Христа.